Слухайте з вірою до кінця ці чудодійні молитви, Господь врятує, захистить, виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, Спасителю світу, Ти, що зійшов з небес і втілився від пречистої Діви Марії, задля спасіння роду людського, прихили вухо Твоє і вислухай молитву мою, грішного і недостойного. Пишіть імена та прохання в коментарях. Смиренно припадаю до пречистих ніг Твоїх, просячи Твоєї великої милості, благаю Тебе, всемилостивий Господи, покрий мене, родину мою і всіх православних християн Твоїм небесним покровом, захисти від усіх бід, скорбот і небезпек, видимих і невидимих. Ти є прихисток і захист для всіх, хто вірить у Тебе. О могутній Господи, укріпи мене, силою Твоєю захисти від підступів лукавого, від усіх його сітей і спокус, від злих духів і від усякого зла людського. Нехай десниця Твоя всесильна огортає мене завжди і всюди, щоб жодна ворожа сила не могла наблизитися до мене і шкоди мені не завдала. Просвіти, Господи, темряву душі моєї світлом Твоїм невечірнім, бо Ти є світло істини, що просвітлює кожну людину, що приходить у світ. Господи, Ти сказав у Святому Євангелії: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас, тому я грішний з великою вірою і надією на Твоє безмірне милосердя припадаю до Тебе, бо тільки в Тобі знаходжу спокій і допомогу в час скорботи і випробувань. Простягни руку Твою, Господи, і визволи мене від спокуси випробувань, від страхів і тривог, від усякого зла і неправди. Благаю Тебе, милосердний, допоможи мені уникнути всіх небезпек і скорбот. Укріпи віру мою, зміцни серце моє. Ти що є пастир добрий і віддав душу свою за овець своїх. Захисти мене від вовків лютого світу цього, від ворогів видимих і невидимих, визволи мене від наклепів і обмов, від заздрощів і лукавства, від всякого зла, що намагається зруйнувати душу мою. Хай ангели Твої святі перебувають зі мною завжди, охороняючи мене на всіх шляхах моїх, щоб я, захищений Тобою, ходив у правді і справедливості. Господи Ісусе Христе, Ти, що заспокоїв бурю на морі і втихомирив хвилі, втихомир і бурю в душі моїй, вили на мене мир Твій, що перевищив всякий розум, і даруй мені благодать Твою, щоб я у випробуваннях залишався непохитним і смиренним, завжди пам'ятаючи про Твою присутність і допомогу. Укріпи мене на шляху спасіння, веди мене Твоїми святими заповідями, щоб я не ухилявся від шляху правди. Господи милосердний, не відверни лиця Твого від мене у час скорботи і випробувань, але будь близько мене, захищаючи, рятуючи мене від усякого зла. Даруй мені мудрість для розуміння Твоєї святої волі, терпіння для прийняття Твоїх випробувань і любов, щоб я завжди залишався вірним Тобі у всіх обставинах життя. Захисти мене, Господи, у всіх ділах моїх і на всіх шляхах моїх.
Нехай Твоя десниця керує мною, нехай Твоя сила оберігає мене, нехай Твоя любов наповнює серце моє, щоб я у всьому прославляв Тебе, Господи, іменем Твоїм святим. Господи Ісусе Христе, Ти, що смертю своєю подолав смерть і дарував людям життя вічне, даруй мені силу і мужність у боротьбі зі злом цього світу. Нехай нічого не захитає віру мою в Тебе, нехай жодна буря не розтрощить корабля життя мого, бо Ти є путівник і Спаситель мій. Господи милосердний, вислухай молитву мою і не відкинь мене за безліч гріхів моїх, але помилуй і врятуй мене заради великої любові Твоєї, бо Ти є Бог наш, і Тобі славу воздаємо з безпочатковим Твоїм Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, Творче неба і землі, Царю всього видимого і невидимого творіння, перед Тобою схиляю голову і серце, приносячи Тобі молитву зі смиренням, покаянням та зі сльозами. Ти, який промовив, хай буде світло, і було світло, Ти, який вдихнув у людину дух життя і створив її на свій образ і подобу, Ти єдиний достойний слави, хвали і поклоніння, Ти, який від віків влаштував усе для спасіння нашого, осяваючи нас світлом своєї благодаті. Господи, смиренно визнаю свою недостойність перед Твоїм величчям, бо від юності моєї згрішив і грішу до цього часу. Беззаконня мої обтяжать мене, як важкий тягар, і серце моє страждає від гіркоти, але знаю, що Ти, Господи, милосердний і довготерпеливий, бо не хочеш смерті грішника, але щоб він навернувся і жив. Поглянь, Владико, на мене недостойного і почуй покаяння серця мого. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прости мені, Господи, всі гріхи мої, свідомі і несвідомі, вільні і невільні, вчинені словом, ділом і помислом. Прости за ті моменти, коли я не слухав Твого святого закону, коли не дотримався Твоїх заповідей, коли гординя і марнославство засліплювали мене. Прости за байдужість до ближнього, за лінивство в молитві і недбальство у виконанні добрих діл. Ти, Господи, знаєш таємниці серця мого, бачиш усі мої падіння і немочі. Прости мене і очисти від усякої скверни, щоб міг я стояти перед Тобою у чистоті душі серця. Благаю Тебе, Господи, утверди мене у вірі православній, щоб я не похитнувся в час спокуси випробувань. Даруй мені мудрість і сили йти шляхом Твоїх заповідей, не збочуючи на стежки гріха, укріпи мене в борінні проти зла, щоб не впадав я в зневіру, але завжди надіявся на Твою милість і благодать. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милосердний Спасителю, Ти добровільно прийняв страждання і смерть на хресті заради нашого спасіння, Твоєю пречистою кров'ю омиті гріхи людства, поклоняюся Твоїм стражданням, славлю Твоє триденне воскресіння і визнаю Тебе єдиним Спасителем світу. Прийми, Господи, моє покаяння і очисти мене благодаттю Твоєю, як очищаєш серце від гріха і тіло від немочі. Господи, Святий Духу, що животвориш усе творіння, Наповни душу мою Твоєю святою присутністю, направ мої думки, слова і діла на славу Твою і на благо ближніх. Осяй мене світлом істини, щоб я не блукав у темряві невідання чи лукавих вчень. Дай мені силу розпізнавати Твою волю і жити відповідно до неї, приносячи плід, достойний Твого царства. Пресвята Богородице, Мати Божа і наша заступниця перед престолом Всевишнього, не відкинь мене грішного, але покрий мене Твоїм святим омофором. Даруй мені істинне покаяння, навчи мене смирення і любові до ближніх. Моли Сина Твого, щоб Він простив мої гріхи і подав мені благодать, необхідну для спасіння. Святі ангели і всі святі Божі, моліться за мене грішного перед престолом Господа, щоб за вашими молитвами і заступництвом я зміг пройти шлях земного життя і досягти спасіння. Господи, милосердний і всещедрий, прийми мою смиренну молитву і даруй мені радість спасіння Твого. Не залишай мене наодинці з моїми гріхами, але завжди будь зі мною, направляючи мене на шлях правди, бо Ти єдиний благий і милосердний, і Тобі славу воссилаємо Отцю, Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю світу, Ти, що прийшов у світ, аби спасти грішників, смиренно стою перед Тобою, визнаючи свою гріховність і немічність. Прости мене, Господи, бо я згрішив словом, ділом, думкою і всіма моїми почуттями. Визнаю, що гріх мій завжди переді мною, і тільки Ти, всеблагий, можеш мене очистити і оновити дух мій. Прийми, Господи, це покаяння, як прийняв Ти молитву митника, що молився в храмі, і помилуй мене недостойного, бо без Твоєї милості я не зможу стати праведним перед Тобою. Славлю Тебе, Господи, і величаю Твоє святе ім'я, бо Ти є милосердний і праведний, Ти моя надія і захист. До Тебе прибігаю, бо знаю, що тільки Ти можеш спасти мене від ворогів моїх і від моїх пристрастей. Ти є Бог великий і дивний в своїй славі, і всі Твої діла справедливі істинні. Хвалю Тебе, як цар Давид хвалив Тебе у псалмах своїх, бо Ти є Бог милостивий і багатий на милосердя. Ти є моя скеля і твердиня моя, і захист мій. Немає іншого Бога, крім Тебе, і не буде іншого, кому належить моя душа і життя. Господи Ісусе Христе, прошу Тебе, будь моїм захисником у цьому світі, повному спокуси небезпек. Захисти мене від стріл лукавого, від зла, яке підстерігає на кожному кроці, нехай Твоя благодать оберігає мене, як щит, і не дозволяй ворогу перемогти мене. Пошли мені, Господи, свою милість і підтримку, щоб я міг твердо стояти у вірі і не піддаватися страху чи відчаю. Знаю, що Твоя сила могутня і незрівняна, і тому покладаю на Тебе всю надію мою. Господи, пошли ангелів Твоїх, щоб охороняли мене на всіх шляхах моїх, щоб я не впав у спокусу і не згрішив перед Тобою. Нехай Твоя благодать буде зі мною, ведучи мене дорогою праведності, як обіцяв Ти в своєму слові, що Ти не залишиш і не покинеш тих, хто на Тебе уповає, так і я вірю в Твою присутність і допомогу в моєму житті.
Господи, як Давид, взиваю до Тебе, змилуйся наді мною, Боже, за великою милістю Твоєю і за багатством щедрот Твоїх, очисти беззаконня моє. Ти є джерело всіх благ, Ти є той, хто наповнює душу мою миром і радістю, тому прошу Тебе, напишіть імена та прохання в коментарях. Допоможи мені очиститися від усякого гріха і звернутися до Тебе з чистим серцем. Прославляю Тебе, Господи, і дякую за Твої благодіяння. Дякую Тобі за все, що Ти посилаєш у моє життя, за радощі та скорботи, за випробування і перемоги. Нехай буде воля Твоя в усьому, що відбувається в моєму житті. Навчи мене смиренно приймати Твою святу волю і завжди уповати на Твоє милосердя. О, Пресвята Богородице Мати, Спасителя мого, молюся до Тебе, захисти мене під покровом Твоїм і заступись перед Сином Твоїм за мене, недостойного раба. Твоєму молитовному заступництву довіряю себе і все своє життя. Молися за мене, пречиста, щоб Господь помилував мене і дарував мені життя вічне, покрий мене Твоїм святим омофором і веди до Христа, до спасіння. Господи, нехай у всі дні мого життя Твоя благодать буде зі мною, щоб я міг творити волю Твою, прославляти Тебе вічно, бо Ти є Господь Бог мій, і Тобі належиться слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всеблагословений Спасителю і Царю Небесний, що зійшов із висоти задля спасіння нашого, Ти, Христе, явив милосердя своє для нас, грішних і недостойних, прийнявши на себе наші немочі і провини, Ти даруєш нам благодаті життя вічне, тому, припадаючи до Тебе, з покаянням і любов'ю взиваємо: Ісусе наймилосердніший, спаси нас грішних. Ангели і архангели невпинно славлять Тебе, Владико, а ми грішні, що оплакуємо свої провини, мовимо Тебе прийняти наше покаяння. Ти прийшов на землю, щоб визволити нас від вічної смерті, даруючи нам радість спасіння. Прийми ж від нас ці смиренні моління. Ісусе, що невимовно любиш все творіння своє, Ісусе, що прийшов спасти всіх загиблих, Ісусе, що даруєш мир стражденним душам, Ісусе, що покриваєш милістю гріхи наші, Ісусе, що відкриваєш нам шлях до Отця, Ісусе, що приймаєш нас у своїх обіймах, Ісусе наймилосердніший, спаси нас грішних. Бачачи, як Ти, Господи, у смиренні прийняв на себе наші гріхи і немочі, наші серця наповнюються благоговінням і покаянням. Ти, що заради нас зійшов на землю, явив велич своєї любові, і ми співаємо Тобі, Алілуя. Розум людський не може осягнути таємниці Твоєї жертви, Спасителю наш. Ти, що добровільно прийняв страждання і смерть заради кожного з нас, дарував нам безсмертя і життя вічне, вдячні за безмірну Твою любов, взиваємо. Ісусе, що відкрив нам двері Царства Небесного, Ісусе, що стражданнями своїми зцілюєш наші душі, Ісусе, що прощаєш гріхи наші великій милості своєї, Ісусе, що даєш нам надію на життя вічне, Ісусе, що змиваєш наші провини своєю кров'ю, Ісусе, що своїм воскресінням даруєш нам радість, Ісусе, наймилосердніший, спаси нас грішних. Силою Твоєю ведений Ти, Ісусе, прийшов у світ, щоб дарувати нам нове життя і відкрити нам двері в Царство Отця. Ми грішні й слабкі, сповнені надії на Твоє милосердя, прославляємо Тебе піснею Алілуя. Ти є хліб життя, що зійшов з небес для нас, що страждаємо у темряві гріха. Прийнявши Тебе у свої серця, ми насичуємося благодаттю і світлом істини Твоєї. Тому взиваємо до Тебе, Ісусе, що наповнюєш наші душі небесною благодаттю, Ісусе, що втішаєш нас своїм миром, Ісусе, що запалюєш світлом віри серця наші, Ісусе, що ведеш нас шляхом правди і спасіння, Ісусе, що даруєш нам силу долати спокуси, Ісусе, що обіймаєш нас у хвилини смутку, Ісусе, наймилосердніший, спаси нас грішних, Ти, Христе, смиренно прийняв страждання і хрест заради спасіння нашого, Ти, що був без гріха, пожертвував себе заради світу, щоб дарувати нам вічне життя, сповнені вдячності за Твоє милосердя. Взиваємо Алілуя, Ти, Господи, став нам шляхом до спасіння, і через Твою жертву ми маємо надію на вічне життя. Ти є двері до Царства Небесного, і всі, хто входить через Тебе, знаходять мир і спасіння, тому з упованням взиваємо. Ісусе, що є для нас шляхом до Отця, Ісусе, що відкриваєш нам істину Твоїх заповідей, Ісусе, що виправляєш наші шляхи, Ісусе, що вчиш нас жити у святості, Ісусе, що підтримуєш нас у скорботах, Ісусе, що даруєш нам вічне життя, Ісусе, наймилосердніший, спаси нас грішних. Ти є джерело невичерпної радості, вічної любові, Господи наш. Твоя жертва і воскресіння відкрили нам шлях до спасіння. Сповнені вдячності ми з радістю співаємо Тобі. Алілуя! Ісусе, Ти є наш пастир добрий, що веде заблуканих овець. На шлях спасіння Ти не залишаєш нас у гріхах наших, але піднімаєш і очищуєш душі наші своєю любов'ю і благодаттю. Тому з вдячністю взиваємо до Тебе. Ісусе, що не залишаєш нас у хвилини випробувань, Ісусе, що зцілюєш наші духовні рани, Ісусе, що підтримуєш нас у боротьбі з гріхом, Ісусе, що є для нас покровом і захистом, Ісусе, що даруєш нам силу стояти в істині, Ісусе, що ведеш нас до спасіння через віру, Ісусе, наймилосердніший, спаси нас грішних.
Ти, Господи, є джерелом істинного світла, яке осяє наші душі. Твоя любов і милість провадять нас на шляху правди, і ми, прославляючи Твоє ім'я, взиваємо Алілуя. Ти, Ісусе, прийшов до нас, щоб вивести нас з темряви гріха і дарувати світло життя. Ти є наш Спаситель, що відкриває двері до вічної радості для тих, хто шукає Тебе з вірою і покаянням. Тому взиваємо до Тебе, Ісусе, що даруєш нам нове життя у благодаті, Ісусе, що освячуєш наші душі через свої таїнства, Ісусе, що ведеш нас до вічного спасіння, Ісусе, що змиваєш наші провини своєю кров'ю, Ісусе, що відкриваєш нам істину Твоїх заповідей, Ісусе, що даруєш нам силу перемагати гріх, Ісусе, наймилосердніший, спаси нас грішних. Ти, Христе, невимовною любов'ю і милістю обіймаєш кожного, хто звертається до Тебе з покаянням. Ти є світло нашого життя і спасіння, і ми, прославляючи Твою милість, співаємо Алілуя. Господи Ісусе, Ти не відкидаєш тих, хто повертається до Тебе з покаянням, але обіймаєш їх любов'ю і милосердям. Ти даруєш радість і мир тим, хто кається в своїх гріхах. Тому з надією на Твою милість взиваємо. Ісусе, що піднімаєш нас із падінь, Ісусе, що очищуєш душі наші від гріха, Ісусе, що провадиш нас до духовної досконалості, Ісусе, що наповнюєш наші серця надією і радістю, Ісусе, що змиваєш наші гріхи у таїнстві покаяння, Ісусе, що даруєш прощення і мир усім, хто навертається до Тебе, Ісусе, наймилосердніший, спаси нас грішних. Чудо Твого втілення, Господи, перевищує всяке розуміння. Ти, Слово Боже, що стало плоттю, явив себе світу, щоб спасти нас від гріха і смерті. Твоя любов безмежна і Твоя благодать вічна, тому ми з вдячністю і смиренням співаємо Тобі алілуя. Ісусе, що прийшов спасти загиблих, Ти шукаєш кожну заблукану душу, щоб привести її до світла правди. Ти ніколи не залишаєш тих, хто кличе Тебе у своїй немочі. Тому ми, сповнені надії, взиваємо, Ісусе, що приймаєш тих, хто в покаянні до Тебе звертається, Ісусе, що не відвертаєшся від тих, хто прагне Тебе, Ісусе, що укріплюєш нас у годину спокуси, Ісусе, що благословляєш тих, хто шукає Твого лиця, Ісусе, що зміцнюєш віру нашу в годину випробувань, Ісусе, що даруєш нам духовний спокій і тишу, Ісусе, наймилосердніший, спаси нас грішних. Усі небесні воїнства славлять Тебе, Господи, як владику і царя. Ти, що царюєш на небесах і на землі у величі своїй, прийшов до нас у смиренні, Ти став нам шляхом і дверима спасіння. Тому ми, схиляючи перед Тобою свої серця, співаємо Алілуя. Ти, Господи Ісусе, є наш вірний пастир, що веде нас на шлях спасіння. Ти відчинив нам двері до Царства Небесного через свою жертву на хресті і воскресіння. Ми ж, усвідомлюючи свою неміч, кличемо Тебе.
Ісусе, що провадиш нас дорогою спасіння, Ісусе, що відчиняєш нам двері Царства, Ісусе, що освячуєш нас своїм Святим Духом, Ісусе, що не залишаєш нас у годину скорботи, Ісусе, що даруєш нам силу перемагати гріх, Ісусе, що даєш нам надію на вічне життя, Ісусе, наймилосердніший, спаси нас грішних. Ти, Господи, є опора і сила для тих, хто на Тебе уповає. Твоє ім'я є міцною баштою, до якої біжать праведні і знаходять захист. Ми ж немічні і грішні, у смиренні молимося до Тебе і в надії на Твоє милосердя взиваємо Алілуя. Господи Ісусе, Ти є нашою надією, захистом у всіх випробуваннях. Ти охороняєш нас від ворогів, видимих і невидимих, даруючи нам силу і мужність стояти у вірі. Ми ж з вдячністю і покорою взиваємо. Ісусе, що захищаєш нас від сил зла, Ісусе, що провадиш нас до Царства Твого, Ісусе, що даєш нам духовну зброю для боротьби, Ісусе, що підтримуєш нас у хвилини сумнівів, Ісусе, що зцілюєш наші рани, тілесні і духовні, Ісусе, що даруєш нам перемогу над спокусами, Ісусе, наймилосердніший, спаси нас грішних. Ти, Ісусе, є світло і радість тих, хто звертається до Тебе. Твоє воскресіння принесло всім людям надію на вічне життя, і ми, сповнені цієї надії, дякуємо Тобі і співаємо Алілуя. Господи Ісусе, Ти є світло для тих, хто йде у темряві, і спасіння для тих, хто шукає Тебе. Ти ніколи не залишаєш тих, хто довіряє Тобі, і завжди простягаєш руку допомоги у випробуваннях. Тому взиваємо до Тебе, Ісусе, що освячуєш наші шляхи своїм світлом, Ісусе, що даруєш нам силу йти шляхом правди, Ісусе, що ведеш нас до вічної радості, Ісусе, що наповнюєш наші серця миром, Ісусе, що зцілюєш наші душі від зневіри, Ісусе, що даруєш нам життя вічне у Царстві Твоєму, Ісусе, наймилосердніший, спаси нас грішних, милосердний Спасителю, прийми це покаянне моління наше і не відвертай свого лиця від нас, що припадаємо до Тебе з покорою. Ти наш захисник і Спаситель, тому сповнені вдячності взиваємо до Тебе. Алілуя! Ісусе, що бачиш наші серця і приймаєш наше покаяння, ми смиренно молимося до Тебе. Ти є наш суддя, але також наш Спаситель, що прощає, милує. Ми ж сповнені любові і надії на Тебе взиваємо, Ісусе, що прощаєш гріхи наші у своєму милосерді, Ісусе, що освячуєш наші душі благодаттю, Ісусе, що зміцнюєш нас у вірі і надії, Ісусе, що даєш нам перемогу над спокусами, Ісусе, що ведеш нас до вічної слави, Ісусе, що є нашим Спасителем і Господом, Ісусе, наймилосердніший, спаси нас грішних. О, всеблагий і милосердний Ісусе, прийми це моління наше, як подячну жертву, і не залиш нас у гріхах наших, але даруй нам прощення і життя вічне, Ти, що прийняв на себе страждання заради нашого спасіння, сподоби нас славити Тебе вічно у Царстві Небесному і з любов'ю взивати. Алілуя, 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 о всеблагий милосердний Ісусе, прийми це моління наше як подячну жертву, і не залиш нас у гріхах наших, але даруй нам прощення і життя вічне, Ти, що прийняв на себе страждання заради нашого спасіння, сподоби нас славити Тебе вічно у Царстві Небесному і з любов'ю взивати. Алілуя, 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 о всеблагий і милосердний Ісусе, прийми це моління наше, як подячну жертву, і не залиш нас у гріхах наших, але даруй нам прощення і життя вічне, Ти, що прийняв на себе страждання заради нашого спасіння, сподоби нас славити Тебе вічно у Царстві Небесному і з любов'ю взивати. Алілуя, алілуя, алілуя. Ангели, архангели, невпинно славлять Тебе, Владико, а ми грішні, що оплакуємо свої провини, молимо Тебе прийняти наше покаяння. Ти прийшов на землю, щоб визволити нас від вічної смерті, даруючи нам радість спасіння. Прийми ж від нас ці смиренні моління. Ісусе, що невимовно любиш все творіння своє, Ісусе, що прийшов спасти всіх загиблих, Ісусе, що даруєш мир стражденним душам, Ісусе, що покриваєш милістю гріхи наші, Ісусе, що відкриваєш нам шлях до Отця, Ісусе, що приймаєш нас у своїх обіймах, Ісусе, наймилосердніший, спаси нас грішних, всеблагословений Спасителю і Царю Небесний, що зійшов із висоти, задля спасіння нашого, Ти, Христе, явив милосердя своє для нас, грішних і недостойних, прийнявши на себе наші немочі й провини, Ти даруєш нам благодать і життя вічне тому, припадаючи до Тебе з покаянням і любов'ю взиваємо, Ісусе наймилосердніший, спаси нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що є Царем слави і джерелом життя, почуй моління моє, і перейди на допомогу в день скорботи. Напишіть імена та прохання в коментарях. Душа моя прагне Тебе, як спрагла земля дощів небесних, як лань прагне потоків водних, так і душа моя прагне до Тебе, Боже живий. Я шукаю Твого обличчя, бо Ти є моя надія, Ти є мій прихисток і моя сила. Господи, почуй мене в день недолі, не відвертай свого обличчя від мене, коли я взиваю до Тебе, бо знаю, що Ти близько до всіх, хто взиває до Тебе в істині. Ти праведний у всіх ділах своїх і святий у всіх вчинках Твоїх. Прости гріхи мої, о мій Спасителю, і очисти мене від усякої неправди, очисти серце моє, щоб я міг стояти перед Тобою чистим і смиренним. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного онови всередині мене. Благаю Тебе, Господи, зміцни мене на шляху праведності, щоб я йшов дорогою Твоїх заповідей і не відхилявся ні праворуч, ні ліворуч. Хай Твоє слово буде світильником для ніг моїх і світлом на стежці моїй, щоб я міг уникати всякого зла і ходив у праведності перед Тобою. Ти є мій Господь і моя твердиня, до Тебе прибігаю. Ісусе, Сину Божий, будь мені захистом і твердиною, не дай ворогам душі моєї знищити мене. Ти є моя надія, Господи, не дай серцю моєму знемагати від тягарів світу цього. Даруй мені силу долати випробування, як Ти колись дав Давидові перемогу над Голіафом. Зігрій душу мою Твоєю любов'ю, наповни її миром і спокоєм, щоб я не тремтів перед страхами, але завжди уповав на Тебе.
Хай Твій мир, що перевищує всякий розум, оселиться в серці моєму і направляє мене в усіх ділах моїх. Мир залишаю вам, мир мій даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Господи, даруй мені духа мудрості і розуму, щоб я міг розпізнавати Твою волю в кожній справі, веди мене стежками праведності, вчи мене Твоїх шляхів, хай Твоя милість супроводжує мене у всі дні життя мого, і хай Твоя благодать спочине на мені, як ранкова роса на траві. Господь, пастир мій, ні в чому не буду мати нужди, і не покинь мене у час випробувань, але укріпи моє серце, щоб я не впав у зневіру. Піднеси мене, коли я слабкий, підтримай мене, коли я спотикаюся, Ти є той, хто не залишає праведних і не дозволяє їм спіткнутися. Господь підтримує всіх падаючих і піднімає всіх знеможених. Ісусе, джерело життя і світла, даруй мені благодать жити згідно з Твоєю святою волею, щоб я приносив плід для царства Твого. Хай діла мої будуть виявом Твоєї любові і милості, щоб через мене люди бачили Твою славу і велич. Веди мене, о Господи, дорогою життя вічного, і хай ім'я Твоє буде прославлене на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.